Вітаю вас! Я Антуан де Люм'єр. Я запрошую вас до палаців, де стіни прикрашені ніжною ліпниною, вигнуті лінії нагадують мушлі і рослини, архітектура створена не для суворості, а для радості, комфорту і краси. Разом ми відкриємо секрети стилю рококо, мистецтва легкості та витонченості.
Стиль рококо – а це істинне мистецтво витонченості, легкості та гри. Він виник у Франції в першій половині XVIII століття як спадкоємець бароко, але з зовсім іншим характером. Якщо бароко прагнуло вразити вас своєю величчю, масштабом і суворою урочистістю, то рококо обирає шлях ніжності, інтимності та декоративності. Це архітектура, яка не намагається тиснути своєю вагою, а навпаки, дарує відчуття безтурботності. Цікаво, що в цей період майже не будували грандіозних соборів чи суворих королівських фортець. Натомість архітектори зосередилися на затишних міських особняках аристократів, бальних залах та світських салонах, призначених для музики, відпочинку та вишуканого спілкування. У рококо акцент зміщується. Тепер основним стає не зовнішній вигляд будівлі, а її внутрішній простір – інтер'єр. Головна риса цього стилю – повна відмова від масивності. Тут переважає асиметрія, де елементи не повторюються дзеркально, а плавно переходять один в інший, створюючи ілюзію руху. Лінії набирають хвилястої форми, а кольорова гама переходить у ніжні пастельні відтінки – рожевий, блакитний, кремовий та перлинний. У таких інтер'єрах декор стає більш значущим, ніж сама конструкція стін, перетворюючи кімнату на витончену скриньку для прикрас.
Розглядаючи деталі рококо, ви помітите неймовірну кількість ліпнини у вигляді мушель, квітів та вигадливих завитків. Велика кількість позолоти, дзеркал та складних орнаментів стирає межі простору, стіни і стелі зливаються в єдине ціле, а кути часто згладжуються, щоб позбутися будь-якої різкості. Найкращі приклади такої казкової атмосфери можна побачити в інтер'єрах Версаля, паризьких салонах або у палаці Амалієнбург у Німеччині.
Зрештою, архітектура рококо – це простір для насолоди, а не для демонстрації сили. Вона приносить відчуття свята, комфорту та радості життя. Учням важливо пам'ятати: рококо перетворює архітектуру на витончену, емоційну та майже невагому декорацію, де кожен елемент слугує єдиній меті – створенню атмосфери вишуканої казки.